Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із гарними новинами щодо того, чим закінчилися мої експерименти зі згинанням трубок, які я придбав для того, щоб монтувати у пневмосистему бронемашин. Так, оскільки ці речі у нас уніфіковані на Б М П, САУ, там принаймні два С три, два С три М і танках, тих, з якими я взаємодіяв, так, шістдесят четверка, сімдесят друга, вісімдесятка, то ці трубки працюватимуть на всій цій техніці, так, де в тому буде потреба. Перед цим було відео, де я дивився, чи вдасться доступними нам методами припаяти ніпель і змонтувати гайку на трубку. Там експеримент себе показав добре, і відкритим залишалося, в принципі, єдине питання, наскільки добре ця трубка буде гнутися, тому що добрий продавець, який, з-поміж іншого, зробив мені приємну знижку на ці експериментальні трубки, так, він запевняв, що, ну, точніше, вона представниця, так, дівчина, що ці трубки гнуться погано, ну і, в принципі, не створені для того, щоб їх гнули, чим мене, чесно кажучи, дуже була здивувала. Тому я звернувся до фахівців, які займаються саме згинанням труб на одному з підприємств України. І от сьогодні отримав результат, який вам покажу зараз. Радісний, позитивний. Поїхали. Далеко їхати не будемо, бо ось вони у мене тут. Трубки з якоїсь там машинки. Так, бачимо, тут немає ніпеля гайки. Ось така у неї всіляка екзотич, екзотична, гарна, файна, цікава форма. І ось тут у нас фірмове з'єднання. Синій колір, синя фарба. Багато де вже облущилася. От у нас прямий шматок труби із припаяним фітингом, ніпелем і гайкою. Це все саморобне. Це все не заводське, не радянського виготовлення маю на увазі, а зараз вже зроблено. Ескізи, креслення, як завжди, у нас на хмарі. Запрошую дивитися. А ось це аналогічна трубка. Вона у нас із пробочкою, бо наповнена пісочком. Ось так вона у нас себе добре показує і показала. Без деформацій згинається під ось такими кутами. Ну, які тут кути? Тут кути дев'яносто градусів, але із такими маленькими радіусами. Так? От, і люди, які її гнули, ось вона йде прямо-прямо. І тут. Вони її гнули заповнену піском, гнули її порожню, гнули її холодну і гнули її гарячу. І з усього цього зробили висновок, що вона абсолютно пластична, придатна для згинання. При цьому, нагадаю, у неї за паспортом статичне навантаження вона тримає двісті сімдесят атмосфер, наскільки я пам'ятаю, статич, динамічне, чи навпаки статичне там триста з хвостиком, динамічне двісті сімдесят, або навпаки, але то все не суттєво, бо це у будь-якому випадку набагато більше, ніж максимум сто шістдесят п'ять атмосфер, який у нас, в принципі, передбачений системою пневматики бронемашин на базі компресора А К сто п'ятдесят. Так, це Б М П перша, друга, танки і САУ два С три. Я, до речі, вчора дізнався, що на два С один працює інший компресор. Бо я сам з два С один ніколи не взаємодіяв напряму. А от була нагода, заліз, подивився, там геть інший компресор, мені незнайомий. От, таким чином, що це все нам каже? І я вже написав одному продавцю згиначів труб із проханням мені для роботи один такий або подарувати, або зробити знижку на нього. І це значить, що у мене вже є на руках всі дані, так само вони тепер вже є і у вас, для того, щоб з нуля прокладати собі пневмотрубопроводи на бронетехніці, коли у вас бракує оригінальних. Так, тобто і немає змоги використати там вживане, з якихось причин ви не можете або не хочете ремонтувати. У описі під відео посилання на хмару, і там ви знайдете всі дані для того, щоб придбати цю трубу, зігнути її, виготовити ніпель гайку і благополучно замінити будь-який шматок трубопроводу будь-якої довжини, якого вам бракує для відновлення і налагодження пневматики бронемашин.
Сподіваюся, невдовзі показати конкретний приклад роботи цієї трубки на машині. Я ще уточню, наскільки я розумію, вона не потребує фарбування, бо не іржавіє так за, за усіма ознаками. Але я ще перепитаю у продавця. Таким чином, ставлю чергову галочку в схемі відновлення пневматики бронемашин. Так, ми успішно відновлюємо, лагодимо, ремонтуємо компресори, компресорні вузли. Тепер трубопроводи так само беремо і робимо. Наступний крок у нас це ремонт АДУ. Тобто, ну, після того, як ми благополучно розберемося повноцінно з компресором. Це не дуже швидко буде, але ми вже починаємо приглядатися до автомату тиску універсальному, універсального два ес, який також потребує періодичного ремонту, так, і від якого, ну, який життєво необхідний у бронемашинах. Дякую за увагу, успіхів у вашій роботі. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку і гарний коментар з вашими будь-якими думками, пропозиціями, зауваженнями, змістовною конструктивною критикою і будь-чим іще. Я завжди відкритий до спілкування, радий вас читати, радий вас чути телефоном і ділюся всім, чим, чим тільки можу, задля того, щоб вам воювалося і працювалося якомога краще. Слава нації!